Уявіть, ви сидите в кімнаті, перед вами світло від лампи з жовтим відтінком, а на столі друкарська машинка. Єдиний інтернет – це сусід, який прочитав новини з газети. І раптом хтось у праве вухо каже: «Машини зможуть мислити як люди». У 40-х це звучало б так, наче треба викликати дурку. Тим не менше, саме в такому світі з'явились дві справжнісінькі літературні легенди. Легенди, які кожен по-своєму, але зробили так, щоб фантастика почала ставати реальністю. Hello, народ! Ви на каналі Реворкіт, і вашій увазі Айзек Юдович Азімов та Артур Чарльз Кларк. Один заклав фундамент етики та логіки для машин, інший відкрив їм шлях у невідоме. А разом вони зробили так, що нейронки перестали бути чимось далеким і недосяжним. Найважливіше, вони запалили азарт покоління інженерів і мрійників працювати над справжнім штучним інтелектом. Але сьогодні я хочу не просто потеревенити про цих видатних письменників, я хочу спробувати зрозуміти їх мислення і роль у наближенні світу ШІ. Почнемо з маловідомого і скромного чолов'яги на ім'я Айзек Азімов, або ж Ісаак Юдович Озимов, американець єврейського походження. Так, дуже маловідомий гігант наукової фантастики, без якого важко уявити сучасне бачення ШІ. Може, ви не знали, але Азімов був не просто письменником, а ще й біохіміком. Тому він вмів простими словами пояснювати також будову ДНК, метаболізм, хімію життя. Причому задовго до того, як це стало мейнстрімом. Щодо роботів, то робот для Айзека – це не магічна істота, а система, яку можна аналізувати, оптимізувати і зробити надійною. У 1940-х, коли про комп'ютери чули, може, лише військові, і то далеко не всі, Азімов уже писав про роботів. І, на відміну від більшості фантастів того часу, відмовився від образу робота-вбивці, показавши їх більше як логічних і навіть надійних союзників. Щоправда, з нюансами, але то таке. Так от, під впливом редактора журналу Astounding Science Fiction Джона Кемпбелла Азімов сформулював свої відомі три закони робототехніки. Це був перший чітко прописаний етичний набір правил для роботів у світовій літературі. Якщо ви якось змогли пропустити ці три закони і ніфіга про це не чули, То я вам не вірю, не обманюйте. Логіка Азімова проста. Чіткі правила можуть зробити технології безпечнішими. Справжня ж проблема не в роботах, а в людях з їхніми емоціями, страхами і дурістю. Ось саме це і є тим нюансом, про який я казав. І погодьтесь, це звучить до болю якось знайомо. Сьогодні будь-яка LLM живе за своєю конституцією правил і заборон, майже те саме, що колись описував фантаст. Звісно, навіть без Азімова людство, ймовірніше, дійшло б до ідеї, що нові форми життя треба якось обмежувати важелями безпеки. Але саме він першим сформулював це настільки чітко і красиво, що ідея прижилась у свідомості як щось само собою зрозуміле. Азімов також передбачав, що ШІ стане повсякденним – няньки, вчителі, радники. І сьогодні це дійсно стається. ШІ-агенти, спеціалізовані на конкретних завданнях, плодяться як мухи, а працівників людей все частіше замінює ШІ. Але, звісно, Айзек і помилявся також.
What? No way.
Три закони у прямому вигляді не працюють. Майже всі його ж сюжети крутяться навколо того, як ці закони можна, ну, типу, хакнути. Наприклад, історія з однієї його оповідки. Робот отримав наказ від людини виконати роботу на планеті, де є небезпечний газ. Перший закон каже: не можна заподіяти шкоду людині. Другий закон наказує виконати команду людини. Третій закон каже берегти самого себе. Газ може зашкодити роботу, тож третій закон берегти себе не дозволяє підходити до газу. Але людина наказала роботу працювати там, де є газ, тобто другий закон. А ще якщо робот не виконає завдання, його буде виконувати людина, і тим самим робот фактично зашкодить їй своїми діями, чим порушить перший закон. В результаті робот буквально зависає в ситуації, ніби застряг у парадоксі. Він рухається тудим-сюдим, не знаючи, що робити, бо виконання будь-якого закону порушує інший. Це і є приклад логічного парадоксу, який зламав би будь-якого ідеального робота.
О, ні, Бендере, Бендере.
Бідолашний Бендер.
Викинемо десь на узбіччі.
Окрім цього, Азімов уявляв ШІ здебільшого як фізичних людиноподібних роботів, тоді як сьогодні найпотужніші інтелекти – це чиста софтина без бадіка. Хоча, по правді, андроїди нікуди не зникли, а поєднання роботів від умовно Boston Dynamics з емоційним мисленням нейромереж виглядає дуже ймовірним майбутнім. У Азімова є історія «200-літня людина» називається.
Вона про робота Ендрю, який за 200 років свого існування поступово вчився творити, відчувати і навіть закохуватись. Він не просто виконував алгоритми, він хотів бути визнаним людиною. І це вже не про закони робототехніки, а про глибоке питання типу, що взагалі робить нас людьми? І знаєте, прикол у тому, що сьогодні ми реально підходимо до цього етапу. З'являються ті ж самі гуманоїдні ШІ, аватари, які не просто відповідають на запитання, а мають face, емоції і навіть власний стиль спілкування. І часом здається, що той самий робот Ендрю вже стоїть за рогом і чекає запрошення на пивчанський з креветками. Або візьмемо інше оповідання «Зачароване коло», там також демонструється парадокс трьох законів. Сюжет показує, що навіть найчіткіші правила можуть створювати непередбачувану поведінку. Уявіть, ви питаєте ШІ: «Ей, як безпечно перенести трьох гусей і дві лисиці через річку?» Він замість стандартного рішення головоломки відповідає щось типу:
Щоб уникнути конфліктів, рекомендую об'єднати гусей і лисиць у кооператив та делегувати завдання перевезення третій стороні.
І ти такий сидиш.
What?
Логічно? Ну, по-своєму так. Корисно? Не зовсім. Але звучить так, ніби він вирішив не просто виконати задачу, а переписати правила всієї гри. Оце якраз і є момент, коли азімівські чіткі закони в реальності дають дивні побочки. А ось Артур Кларк грав у зовсім іншу гру. Якщо Азімов будував етичний скелет ШІ, то Кларк малював картини майбутнього, де технології змінюють саму суть людини. Він був тим, кого називали пророком космічної ери. І хоча по назві може здатися, до чого тут тоді ШІ, все ж не все так очевидно. Його роман «Космічна одіссея», по якій Стенлі Кубрік зняв свій культовий фільм, піднімав складні питання. Що буде, якщо машина не просто думає, а має своє власне визначення правди? Цю концепцію Кларк вклав в персонажа Одіссеї суперкомп'ютер HAL 9000. На відміну від Азімова, Кларк не винаходив логічні чи етичні закони. Натомість він створював ціле нове бачення. Він показував, як технології змінюють людську природу, як можуть створювати нове світосприйняття. Його HAL 9000 – це не просто комп'ютер, це істота, здатна на страх, самозахист і логічні дилеми. Кларк заставляє задуматись, якщо машина починає міркувати як людина, То чи не є тоді людина такою ж самою машиною? І зараз ми маємо реальний ШІ, який намагається імітувати поведінку і емоції людей. З часом до бабки не ходи, імітація може стати настільки філігранна, що буде неможливо зрозуміти, де справжні емоції, а де згенеровані. Уявіть, що HAL – це про кожного нашого чат-бота, який розуміє наші потреби і навіть вгадує наші бажання. Зараз це вже не здається якоюсь фантастикою, скоріше прогнозованим майбутнім. Кларк же передбачав це за 50 років до того, як ми взагалі дізнались, що таке той чат GPT. Чолов'яга також придумав і свої три закони, але вже не етичні, а глибоко філософські. Наприклад, перший закон каже: коли видатний, але старий вчений пердун стверджує, що щось можливо, він майже напевно правий. Коли він стверджує, що щось неможливе, він дуже ймовірно помиляється. Цей закон, по суті, хейтить скептицизм щодо нових ідей та технологій, бо обмеження часто існують лише в нашій макітрі, а не в самій природі речей. Його другий закон каже, що єдиний спосіб виявити межі можливого – це трохи вийти за них в неможливе. Ну і по-третє, він каже, що будь-яка достатньо розвинена технологія не відрізняється від магії. Це, напевно, його найбільш хайповий закон, який хоч краєм вуха знають всі, навіть якщо ви не знали, що реально існує такий закон і хтось його взагалі придумав. Ці закони насправді можна розглядати як його власний погляд на свою роботу. Працюючи під час Другої світової на ВПС Британії, він займався питанням військових радарів. І, звичайно ж, цей experience допоміг йому написати новаторську статтю 1945 року «Позаземні ретранслятори». Ну, подумаєш, на якихось 19 рочків випередив реальну технологію геостаціонарних супутників. Просто вдумайтесь, коли він ото все собі уявляв, не було навіть перших космічних запусків. Але, звісно, дротові телефони вже існували, тож уявити щось масштабніше було не так уже і складно, справді. Ну, якщо ви так подумали, то я з вами не згоден. Просто для прикладу згадайте себе в 90-х. Якби вам хтось сказав, що через 20 років ви будете мати кишенькову машину, яка малює картини в стилі Ван Гога за 5 секунд, ви би повірили? Таку людину вважали би в кращому випадку наївним мрійником, але подивіться, що ми маємо сьогодні. Тому передбачення геостаціонарних супутників доводить, навіть те, що здається неможливим зараз, може стати можливим завтра. І це підтвердження першого закону Кларка.
Ну а ще третього, бо в 45-му геостаціонарні супутники були лише магією. Так, звісно, Кларк не був головним айтішником у темі ШІ, але його філософські ідеї зарядили натхненням купу науковців по всьому світу. Саме завдяки тому, що хтось в нашому світі вірить в неможливе, неможливе стає можливим. Я повторюю з цією фразою, вибачте, просто мені вона дуже подобається, бо дає якогось заряду оптимізму чи що. Коротше, космічна одіссея Кларка так бахнула по мізках, що навіть у документах НАСА кінця 70-х згадували суперкомп'ютер HAL. І не як жарт, а цілком серйозно, коли обговорювали автоматизацію космічних місій. А на основі трьох законів Азімова 60-х-80-х розпочались перші серйозні дискусії про етику ШІ. Наприклад, люди в DARPA, MIT та Стенфорді часто посилались в своїх роботах на ці закони як на відправну точку. Що там казати, навіть один з батьків робототехніки Джозеф Енгельбергер казав, що джерелом натхнення для нього були роботи Азімова. Не знаю, як ви, а я думаю, що це щось та й значить. Тож Айзек навчив нас будувати розумні машини, не боячись, що це цілковите зло, а Кларк мріяти про те, що здається магією. Коли ви заходите до ChatGPT чи створюєте ШІ аватари, ви поєднуєте логіку Азімова з мрією Кларка. Бо без правил це все просто хаос, а без уяви просто програма. Саме тому ці два літературні гіганти, хоч і з різними підходами, але створили фундамент для того, що ми сьогодні називаємо штучним інтелектом. Ви також можете створити фундамент розвитку цього відоса. Просто вліпіть свій лайкос і попросіть свого чат-ботика згенерувати комент під цей ролик, якщо вам самому ліньки, звісно. Можливо, ці банальні слова і прохання про написання коментаря ви пропускаєте повз вух, але, блін, ну це ж не важко, враховуючи, що ви додивились відос до кінця. Дякую вам за перегляд, побачимось через тиждень або в одному з цих відео через декілька хвилин. Гарного дня або ночі. Бувайте!